Чи було у вас колись відчуття, що десь в житті ви повернули не туди? Колись ви зробили неправильний вибір, і тепер ваше життя склалося взагалі не так, як би вам того хотілося? Чи було у вас відчуття, що ця робота вам не підходить, це взагалі не те, чим би ви хотіли займатися, це не те, про що ви мріяли? Чи було у вас таке жахливе відчуття, що роки пройшли і ви про них взагалі шкодуєте, що вам нема взагалі що згадати приємного за останні роки? Що життя просто пролітає і ви наче знаходитесь постійно в сірих окулярах, нічого вас не радує, ні від чого ви не радієте, ви просто наче хом'ячок, який просто біжить в цьому колесі, крутиться, а для чого він це робить взагалі незрозуміло. Такі жахливі коментарі, такі жахливі повідомлення я бачу і читаю кожного дня. І не один раз, на жаль. Чому таке відбувається в нашому житті? Я вам просто це скажу. Тому що ми не знаємо, як зробити по-іншому. У нас немає інформації про себе, у нас немає знань про себе. Ми не розуміємо, що зараз, в цю хвилину, в цю секунду для нас краще зробити. І так як у нас немає про себе знань, ми йдемо за поштовхом друзів, всесвіту, батьків, хтось нам щось порадив, так ми зробили, а те, що воно для нас взагалі вилилося яку жахливу ситуацію, це вже нікого не хвилює. Якби у вас були знання про себе, якби ви розуміли, хто ви, що ви, свої таланти, свої сильні сторони, слабкі сторони, де як вам краще заробити, де як вам жити, навіть в якій країні вам потрібно жити, чим вам займатися, на кого навчатися, якби у вас були всі ці знання про себе, книга вашого життя, ваше життя б склалося просто найкращим для вас способом. Я радію, що сім чи вісім років тому я знайшла такого провідника, який в той момент допоміг мені зрозуміти себе, допоміг мені знайти нарешті себе. І зараз тепер я цей провідник, який допомагає далі людям знаходити себе, змінювати своє життя і проживати його якнайкраще. Я Margarita, я джйотіш-астролог, і якщо ви хочете змінити своє життя і почати жити його сьогодні, зараз, то я запрошую вас до себе на консультацію. З усіма деталями ви можете ознайомитися в моєму інстаграм, в закріплених сторіс є вся інформація, що таке астрологія, що таке натальна карта, які дані мені потрібно. Якщо вас це цікавить, якщо ви хочете скористатися цим шансом на зміни, то я вас чекаю в Директ.